Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми дамо відповідь на запитання, яке дуже часто задають пацієнти. Отже, чи підвищений рівень сечової кислоти означає наявність такого захворювання, як подагра, і що потрібно з цим робити? Отже, скажемо для початку, що кожен діагноз, як ревматологічний, так і інші, встановлюється і клінічно, і діагностично. Якщо ми говоримо про подагру, то подагра – це в першу чергу подагричний артрит. І тому, щоб подумати про цей діагноз, ми в першу чергу повинні побачити у пацієнта артрит. Що таке артрит? Артрит – це запалення суглоба, коли суглоб збільшується в розмірі, якщо він обмежений в рухах, якщо шкіра над суглобом гіперемована, тобто почервоніла. Це можуть бути всі три ознаки загалом або одна ознака окремо. В такому випадку ми можемо говорити про наявність артриту і можемо запідозрити подагру. Крім того, артрит ми можемо підтвердити за допомогою інструментальних методів дослідження, таких як УЗД чи МРТ. Якщо говорити про подагричний артрит, то є найбільш часті локалізації. І це перше плюсний фаланговий суглоб, великий палець, це можуть бути дрібні суглоби стопи, це можуть бути тильна поверхня стопи чи гомілково-ступний суглоб. Ці локалізації зустрічаються частіше серед інших. Але тим не менше, подагричний артрит може починатися і в колінних чи ліктьових суглобах, і навіть дрібних суглобах кисті, що характерно для жінок в менопаузі. Тож для того, щоб запідозрити наявність подагри у пацієнта, в нього в першу чергу повинен бути подагричний артрит на момент огляду. І тільки тоді підвищення рівня сечової кислоти буде маркером саме подагричного артриту. Але варто зауважити, що на висоті приступу дуже часто трапляється нормальний рівень сечової кислоти, тому для нас буде більш інформативніше обстежувати пацієнта на рівень сечової кислоти мінімум через 2 тижні після закінчення приступу. Ще раз, підвищений рівень сечової кислоти допомагає лікарю встановити діагноз подагра, але сам по собі високий рівень сечової кислоти у пацієнта не означає, що в нього є подагра. У величезної кількості пацієнтів є безсимптомна гіперурикемія, тобто підвищений рівень сечової кислоти, яке не супроводжується ніякою симптоматикою. Таких пацієнтів немає подагричного артриту, тому діагноз подагра їм не встановлюється і відповідно лікування і зниження рівня сечової кислоти препаратами не потрібно. Дякую, що були зі мною, бережіть себе і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.